Це Адамс Морган, латинський квартал на вашингтонський манер, себто район, густо населений пуерториканцями, мексиканцями і просто людьми, охочими до розваг. Тут розмальовують будинки у кольори вирви око, вечорами грають джаз та регі, а зранку годують правдивими тако. Сусідній район Ю-стріт – ідеальне місце для ледачок, суботніх бранчів, блукань магазинами та фермерськими ринками. Звідси півгодини пішки до адміністративного центру. Якщо можна уявити собі ідеальну бюрократичну столицю світу, то це буде Вашингтон, бо тут все насправді недалеко. От, скажімо, Білий дім, тисяча шістсот Пенсильванія Авеню, північний захід. Від нього півгодини пішки до державного департаменту і всіх його відділів. Ще півгодини пішки в інший бік до сенатських будівель та офісів Палати представників. Їх легко знайти. Лонгворс, Рейберн, Рассел, Дірксен, Гарт і Кеннон. Там офіси сенаторів та конгресменів, а ще комітети. Вхід вільний для всіх, на кабінеті кожного чиновника напис «Категорично ласкаво просимо». Єдине місце, де ласкаво не просять, це підвальне приміщення ось цього будинку під назвою Рассел. Там розташована парламентська їдальня, і фотографувати їжу людей там суворо заборонено під страхом штрафу або навіть доправлення до поліцейського відділку. А от їсти так, там годують всіх смачно і без винятку. Це монумент Джорджа Вашингтона, предмет напівпристойних жартів місцевих. Мовляв, незрозуміло, з якої частини людського тіла він був змодельований. Поруч із ним завжди вітер, а відтак і повітряні змії. В сорока хвилинах від нього монумент Авраама Лінкольна, де свого часу Мартін Лютер Кінг-молодший говорив про мрії. Меморіал Томаса Джеферсона – один з найвіддаленіших. За ним через міст над річкою Потомак знаменитий на весь світ Арлінгтонський цвинтар. Тут поховані ветерани, які брали участь у всіх війнах С Ш А, а ще американські президенти. Ми перевірили на собі в спеку, яка триває з квітня і до самого жовтня, і в холод в січні-лютому. Двох днів для того, щоб обійти всі меморіали і ходити зранку і до самого пізнього вечора точно не вистачить. А ще, між іншим, є музеї. Вони вздовж національного молу одні з найвідоміших у світі. І от приємний момент – безкоштовні, смітсонівські. Найпопулярніший, напевно, музей аеронавтики і космосу. Усередині кілька симуляторів літаків і справжній місячний пил. А ще художній музей з хорошою колекцією голландських майстрів Брейгелем, Босхом і Далі. Музей індіанців відомий не тільки вігвамами, а й правдивою автентичною американською їжею. Це програма вихідного дня для закоханого вашингтонця. Спершу запросити на бранч, потім разом шукати сову на роботах Пітера Брейгеля у художньому музеї. Ну а закінчити день аж зовсім романтично у парку Гревелі Пойнт, який знаходиться одразу ж за муром одного з вашингтонських аеропортів імені Рональда Рейгана. Літаки злітають та сідають тут просто над головою, варто тільки розстелити ковдру і цілуватися на честь кожного повітряного судна.